Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Попереднє відео, де я показував, як я борюся з кліщом саморобними своїми пластинками, набрало для мого каналу велику кількість переглядів, підписників додавалося більше ста чоловік, також лайки, коментарі. І це дуже стимулює ділитися своїми думками, досвідом, ну, своїми напрацюваннями у бджільництві. Більше на моєму каналі цікавляться тим, як я розказую про трактор, про сільхозтехніку, про notill свій, про сільхозроботи. Ну а чомусь ну, не зайшов, наверное, мій канал по бджільництву, хоча є багато. Ну а те, що прошлий, прошле відео показало, значить, люди цікавляться і корисна моя інформація. Значить, тоді я в понеділок зняв і не поставив. А вівторок, думаю, хай же ж стоять пластинки, чи то есть ці бумажечки, і далі буде видно, скільки кліщів падає за кожний день. Ну, оце отак вони постояли у вівторок, це я поставив, сьогодні п'ятниця. Ну, кліщ сипеться, кліщ сипеться. Так що пластинки дієві і ефективні, і головне, що не дуже дорого виходить. Ставив я в прошлому році чотири неділі, тобто цілий місяць стояли. І в одному коментарі питали, що дійсно воно скільки не потрібно, ми пластинками не можемо брати, ну та й взагалі не тільки пластинками, і проливом, тільки того кліща, який у закритому розплоді. А закритий розплод у нас дві неділі. В принципі, правильно, ну може дві неділі в цьому році постоять, а потім зроблю вже контрольну обробку десь туди у жовтні місяці, ще разок поставлю для всякого случая. Так що, думаю, може, може так і потрібно робити, щоб і не нагружати яд, це яд такий, біпін і бджілок, вони то не падають, ну а все одно якась негативна дія для цього є. Значить, перші відео по бджільництві я почав, ну, знімати почали і ділитися своєю інформацією про український вулик. Мені хотілося поділитися, де я зараз повністю пасіку перевів, а тоді ж, в принципі, може, тільки починав. І знімали це ми з моїм товаришем на каналі «Наша пасіка». На жаль, його вже нема серед нас. Царство небесне йому і світла пам'ять. Ну, а потім на своєму каналі теж почав кое-які елементи розказував зимою, ну, не вживу, можна сказати, а на, на прикладі вулика, як сконструйовано і так далі. Ну, а зараз актуальна тема — це ж боротьба з кліщом, загодівля, підготовка до зими, тобто формування гнізда. І я хочу сьогодні поділитися відео, як я у своїх вуликах, іменно українському корпусному на теплий занос, наголошую, на теплий занос. Є вони і на холодний, ну я ні, тільки на теплий занос, як я готовлю до зими, як формую гнізда. А можна сказати, що я не втручаюся в формування гнізда ніяк. І на прикладі, на прикладі ройка, якого я поймав, посадив, хочу показати, як він не розвинувся у нашій місцевості. Це не, не дуже в нас, там можна сказати, зовсім не медовий тут у нас край, ну все одно працюють бджілки. На його прикладі хочу показати, сьогодні розібрати, показати, як вони самі формують гніздо. Ага, пройшов дощик, я й казав, так що бджілка актив... активувалася, зараз навіть гречка почала виділяти, і запах є. Їздив вчора на поле, тут недалеко, ну, в округі, можна сказати, гектар п'ять є, так що трудяться. Оце так у мене це вісовий вулик ставлю. <clears throat> Вона середня сімейка була. Матку поміняв. Вирішив в цьому році поміняти матку перед соняшником. Оце отак пишу, коли маточка вийшла. Якраз перед цвітінням соняха забрав на стару матку, зробив отводочок, а тут вони потягнули маточник. А потім матку в отводку брав, а ще один маточник ось цієї ж сім'ї дав туди. В отводок. І тепер і тут дочка працює, і в отводочку ще одна є дочка. Так розширяю пасіку і <clears throat> от хороших сімей беру той селекціоніру. Хочу показати також, як це на вісах, отакі почтові віса. Отак накрив простою цією, щоб циферблат хоч було видно. А то <laughs> показують пасічники свої віса, такі ржаві, як він там дивиться. Ну, коротше, хто як відноситься. Ну, а я отак. Даже є така елементарна, вроді би, штука, а поділитися хтось може возьме собі на озброєння. Отакі сімейки, пішов ось хороший льот, несуть і обножечку. Ну, коротше, трудяться. Після того затища, що було в жару, так що бджілки почали працювати. Ну, а улик мій номер дев'яносто три я тоді посадив. Він отут стоятиме, все на В підставках у мене все по номерах. І то я пос-, той поймав ройок дев'яносто третій, він на запасній на підставочці, ну а буде стоять на зиму, перенесу туди. Ну а зараз я зроблю паузу, настроюся і покажу, як формірується гніздо у сім'ї, у українському корпусному вулику на теплий занос. Значить, поставив телефон на саморобну таку підставочку і підійшов до цього вулика. Техніка безпеки, стаместочка, рукавички. Працюю в рукавицях завжди. Ну, і неприємно, коли і кусаються, а потім прополіс, ось скільки це вони вже в мене попрацювали, ці рукавиці. В тому році, наверно, з, ну, з середини точно. І оце отакі, може хто і куплятиме, вони недорого, набагато дешевші, чим ті, що продаються у бджільництві. Резинові, зсередини така прослоєчка, міцненькі, гарні. І руки захищаються від прополіса. Того працюю у них завжди. Значить, селекція. Це рій. Чого рішив оставити його? Дуже хороша мені понравилась, е, своєю неагресивністю сімейка, і тому рішив однеї виводити, вже навіть дочка однеї є. Я і, можна сказати, і справив одну сімейку, яка була зла, ну, а виводив однеї, робив отводок, без, обезматочнив її, дав отсюда з засівчиком туди рамочку, потягнули. Ну, я, я не знаю, дві чи три маточки вивелося. І є. Не пам'ятаю, скільки осталось, чи одна ос-, залишилась, ну одна точно там, де була, там вона облетілася, зараз працює. Значить, хочу показати, як той формується гніздо. Ну, на всякий случай я то закриюся. Значить, цей ройок поймав, тільки розширював його, тільки розширював. Отака ж у мене сіточка для прополіса. Це, що воно було свіже, нове, оце вони за те, як поймав, це скільки вже прополісу. Ну, прополісу хорошо в цьому році. Значить, тільки розширяв. Поставив вже ось так, ставляю полосочки. Ось полосочки. Зробив отакий подвід чаєчку. І ті ж самі полосочки тут і працюють. Ті, що були, наставив. Значить, хочу показати, що додавав я їм ще тільки впоймав ройок. Хотів же, щоб вони принесли мені меду із соняшника. Значить, я дав їм ще рамочку критого роз-, закритого розплоду на виході, щоб підсилити. І, ну, і дав корму. Значить, корм дав у кінці з запаса. Оця рамочка, вона була товста, хороша. Зараз вона Зовсім пусто. Та ні, щось, зараз, мабуть, почали щось бризкати. Ну, а, собственно, вони її, да. Це ще осталося прошлогодня рамочка, і оце вони її вибрали. То, що не вистачає в них взятку такого, щоб розвинутись і заповнити все гніздо. І так вони його із последніх, як той, вибирають і переносять у гніздо. Значить, гніздо в тому році не форму-, не формував ні в якій сімейки, і в цьому году, і далі в технології такого в мене не буде. За що вона мені нравиться? Ось ніхто не вилазить, ні одна бджола не вилазить наверх, сидять собі спокійно і все. І того я її рішив, хоч вона і ройова, рій. Ну, це такий, що є у неї дуже корисних для мене і цікавих, як? Хороші качества в неї. Значить, отак вони оце принесли, нічого. Вони оце, що принесли собі, наставку не ставив, оце це їхнє. Це ось вони запечатали. Я показую просто, як вони зараз формують гніздо і чого я не лізу, не втручаюся у їхнє, у їхню підготовку. Як вони сформують, так вони й будуть, будуть зимувати. Заберу тільки останні, які рамки із от задньої стінки, які не будуть обсижені. Ну, а може де тільки ні. Як сформую, так і є. Ось наступна рамка. Тож принесли, ну це все їм. Отак вони, так розвинулася ця сімейка. Так принесла. Це все була вощинка. Відбудували, занесли тут знизу, навіть знизу ще йде повністю. Ну, отака обсидка. Може, побачу матку, спеціально шукати не буду, ну покажу. Обрізав я її крила. Так як вона була плідна, значить намітив красним кольором. О, рамка важка. Тут ось залито. Залито. Ближче до того дужче залиті, ближче до гнізда. Формую. Тут, мабуть, ж виводився розплод. Ось рамка темненька. Ну да, може, сушка була той, тойгоднішня. Ну так, зверху у українській рамки заливають зверху, а навіть якщо половина отак вона сіє, то їм хватає для розвитку, навіть в одному корпусі. Значить, отак. Наступна рамка, теж бачу, була вощинка, теж оттянута. Тут засіва нема, формується. Ну, хіба можна отаку рамочку трошки оставити і назад, раз вони тут не сіють. Так, що в нас далі? А далі це вже гніздо. Виходить розплод. Виходить розплод, тут засіяно, наскільки я бачу. Тут також ось засіяно, розплод виходить. Отак вони, така в них сила. І отак, та дивлюся ж і матку, щоб Якщо що показати. Да, я її намітив, крильця підрізав, щоб вона вже не полетіла з моєї пасіки. Отакий вона хорошо сіє, розплод хороший. Да, вона полетіла роєм, але ж хто зна із-за чого. Є, може, такі умови, може, їй тісно дуже було, і вона вилетіла. Отакий розплод, навіть якщо оцього отакої висоти десять сантиметрів, навіть тут більше, по міліметру вверх піднімається клуб зимою, то їм хватить на сто днів. сто днів вони не зимують у нас, а навіть менше. Ну вони потім переносять і перед, як розплод вийде, вони переносять із заднього, із задніх рамок вперед в гніздо, там, де будуть зимувати, і той добавляють. Ось така далі. Наступна рамка. Я показую, як формується гніздо і наскільки удобно працювати із українським корпусним вуликом, іменно що на теплий занос. Ззаді в нас кормові рамки, допереду доходимо, пішло гніздо. І це у всіх так. Це дуже така гарна, ну хорошо, працювати з таким. Не треба лазити, чи справа, чи зліза, зліва прийшов, де корм, де той. Потім формувати їх. Тут усе вони сформовано все в них. Даже оцей ободок, ось вона і важкенька ж. Да, тут уже пішла кормова, ось перга, це третя рамка спереді. Ось залита вже вона медом. З тої, з тої сторони. Да, матку я не побачив. Ну ладно. Це ж таке матку бачили всі. Ця трошки риженька, гарна. Так, друга рамка от переду. Що, що тут? Тут теж ось залита вона повністю. Знизу перга, пилок. Пилок несуть ось де пчілки. Слава Богу, я ж кажу, після дощика почала і гречка виділяти. У нас іще ж, ну, он жовтенький. Оце отак вони формують гніздо. І якщо туди пасічник не буде лізти, то для них це буде, мабуть, ще краще. Вони самі знають. Ось перша рамка. Тоже з цією залито. Обично спер, передня стіночка менша. Хоча й ця, вони тоді дуже не, не, той, не розвинулися ж. Залита. Це все зробив цей рій, ця сім'я, що вона була. Мені не принесла вона. Ну, себе обезпечили, наростилися. В мене є ще, то есть поповнилась пасіка. Тут, да, тут навіть не зовсім ще отягнута. Оце отак Отак формується гніздо у зиму. Оцим хотів поділитися і розказати. Ну, це іменно про свій улик, про український корпусний, який я роблю сам. Розказував на каналі. Ну, якщо буде кого цікавить, то є багато чого я додав свого, як можна ділити ось тут перегородочки через ганімановську, зверху ганімановську ложить, отводки робить туди вперед і назад з льотками. Так що отака інформація. На цьому усім миру, добра і благополуччя. Ставте лайки, кому сподобалось, кому була цінна інформація. Запитуйте. Може, кого цікавить якась. Питали про роїння, колись і зніму, може. Ну, а обично це не ройова порода должна бути. І отводки. Ну, як отводки, да, тут своя технологія, є свої нюанси у цих уликах. Тож, отак. На цьому всьому мира, добра і благополуччя. До нових зустрічей.